Ви коли перестанете там собі вести своє життя у відриві від політиків, які в залі тут голосують за все, що ви пропонуєте? Я зараз, мої поправки, перший блок стосується того, про що ми говорили з вами на комітеті і що ви дуже чемно пообіцяли: переглянути пропорцію розподілу П Д Ф О для збільшення відсотку на військові частини. От зовсім нещодавно, тридцять першого липня, підписав Зеленський цей закон, він уже набрав чинності, про збільшення видатків на оборону на чотириста дванадцять і три десятих мільярда гривень. Здавалось би, все, стоп, ми зробили все можливе і неможливе. Ні, ви далі крокуєте. Ну тоді давайте повертайтеся до сектору безпеки і оборони. Чи ви зараз хочете все для своїх і для чогось і знову забули про військових? Ви пообіцяли нам, що переглянете це питання, пообіцяли депутатам всіх фракцій і груп, що розподіл П Д Ф О буде переглянутий і ви зробите свою пропозицію. І тут звідкись взялась заява Президента, що він абсолютно точно підтримує, що бригадам треба гроші додати. І нічого ви гарнішого йому не порадили, чим додати на всі бригади, нібито рекомендувати Міністерству оборони додати щомісячно по сім мільйонів на кожну бригаду. Скажіть, будь ласка, де це розпорядження, чи набрало воно законної сили, за рахунок яких коштів, що це за стаття видатків і звідки цей ресурс у Міністерства оборони? Поясніть, будь ласка. Тому я хочу повернутися, щоб ми зараз, завтра все ж таки ви за ніч запропонували більш справедливий підхід, бо він залежить від кількості людей, які є в бригаді і які оплачують, які отримують грошову винагороду. Ну поясніть це людям і Президенту, що саме через розподіл П Д Ф О треба зробити збільшення коштів, які можуть ефективно витрачати бригади. Тому от ті шістдесят відсотків П Д Ф О, що зараз ідуть на Міністерство оборони, зробіть п'ятдесят, а десять дайте по справедливому розподілу на бригади, щоб вони отримували двадцять відсотків. Від вас більше нічого не вимагається. Це вимагають депутати всіх груп і фракцій.